Я вітаю вас на YouTube-каналі «Факти Live». Мене звати Олена Фроляк, і сьогодні я вам пропоную свій погляд на важливі події, думки та заяви дня, які точно матимуть розвиток. Підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, ставте вподобайки, коментуйте, реагуйте. Для нас дуже важлива ваша думка, ваші коментарі. А сьогодні ми поговоримо з вами про чергову шахедну ніч. Я вам розкажу про фаворитів Каннського кінофестивалю. Ми поговоримо про експорт української зброї. І взагалі в нас сьогодні буде багато інформації про зброю, гроші, навчання, буде багато цікавого. Ну і, звичайно, на сам кінець, як я вам і обіцяла, бонус від Олени Фроляк, фільм дня, але дочекайтеся до завершення нашого випуску. Отже, ми починаємо п'ятниця, двадцять третє травня. Отже, чергова шахедна і неспокійна ніч в Україні. Сьогодні російські дрони долетіли до Прикарпаття і до Буковини. Туди вони долітають дуже рідко. Там навіть було чутно вибухи. Свою терористичну атаку ворог, як завжди, почав ще з вечора. Повітряні сили попереджали про балістику та кілька хвиль Б П Л А. Вибухи лунали на сході та півдні країни. На світанку гучно було на Київщині, працювала протиповітряна оборона, неподалік Білої церкви на Хмельниччині та Полтавщині. Внаслідок прямого влучання шахеда та падіння уламків у Кременчуцькій громаді знищено будівлю підприємства. Ось ви бачите фото. Пожежу ліквідували вогнеборці. Вибухова хвиля пошкодила сім приватних домогосподарств. Одна людина травмована. У мережі, нагадаю, писали про вибухи на Івано-Франківщині та в Чернівецькій областях. На Буковині пошкоджено залізничну інфраструктуру. Однак, за даними Укрзалізниці, постраждалих немає. Рух потягів не зупиняли. На Прикарпатті повідомляють про пошкодження будівель і транспорту у Коломийському районі області. Натомість, що не може не радувати, на російських болотах сьогодні теж було неспокійно. У місті Єлець безпілотники українські атакували завод акумуляторів, дуже важливий завод. Виникли пожежі, наші дрони долітали до Тули, врізавшись у покрівлю багатоповерхівок. Ну а напередодні десятки дронів Збройних сил України атакували московські аеропорти. І Домодєдово, і Внуково довелося закривати на кілька годин. Сотні пасажирів застрягли в аеропортах, десятки авіарейсів були скасовані. Ну хоч так москвичі і гості російської столиці мають відчути, що іде війна, і не тільки на території України. Саміт Великої Сімки збирається у червні, п'ятнадцятого-сімнадцятого червня в Канаді. Однак ще до зібрання, і це дуже потужний такий сигнал, члени Великої Сімки, країни Великої Сімки вже виступили з комюніке, де засудили російську агресію, назвали Росію агресором, підтримали Україну і заявили про тотальну заморозку усіх суверенних російських активів аж до повного припинення вогню та відшкодування усіх збитків, які Росія завдала Україні.
Я нагадаю, раніше Дональд Трамп виступав взагалі і проти такого формулювання, і проти визнання Росії агресором, але комюніке таки ухвалили. Отже, країни Великої Сімки запевнили, що заморожені російські активи залишаться нерухомими, поки Росія не припинить свою агресію і не заплатить за ті руйнування, які завдала Україні. Я нагадаю, суверенні активи – це гроші Центробанку Російської Федерації та інших державних чи афілійованих з урядом установ на сотні мільярдів доларів США у державах західної демократії. Ці гроші обіцяють заморозити, але, на жаль, поки не конфіскувати. Ну і в продовження теми грошей доволі амбітна і свіжа ідея від Українського міністерства фінансів до країн Євросоюзу. З дві тисячі двадцять шостого року Українське міністерство фінансів пропонує, а, е, пропонує напряму почати Євросоюзу фінансувати Збройні сили України. І про це заявив наш міністр фінансів Сергій Марченко на засіданні фінансового блоку країн Великої Сімки. Київ пропонує інтегрувати українську армію в систему оборони Європи через участь партнерів у її фінансуванні. Витрати країни можуть розподілити між собою, вони не стануть великим тягарем і можуть бути включеними до оборонних платежів згідно із зобов'язаннями цих країн перед НАТО.
En, en fin de séance. Voilà, donc beaucoup de médicaments l'U F C. Je vous en dirai pas dans euh, beaucoup plus sur chacun de fight, bien sûr,
Для Європи це буде ефективним зміцненням своєї оборони, оскільки на збільшення потенціалу своїх армій можуть піти багато років і значні фінансові ресурси.
Euh, on en parlera juste après.
Я нагадаю, всі країни-члени НАТО, згідно з вимогами блоку, мають витрачати на оборону не менше двох відсотків В В П. Президент Сполучених Штатів, нагадаю, Дональд Трамп вимагав збільшити цей показник до п'яти відсотків. Однак поки ідея не втілилася. Ви знаєте, воєнні витрати у світі за дві тисячі двадцять четвертий рік виросли майже на десять відсотків і перевищили два і сім трильйона доларів. Послухайте, це величезні просто суми. Це два з половиною відсотки світового валового внутрішнього продукту. Це порахував Стокгольмський інститут дослідження проблем світу. шістдесят відсотків усіх воєнних витрат, а це понад один і шість трильйонів доларів, припадають на п'ять країн-лідерів. Це Сполучені Штати, Китай, Росія, Німеччина та Індія. Сполучені Штати, звичайно, безперечний лідер по воєнним витратам. дві тисячі двадцять четвертого вони витратили на воєнні цілі дев'ятсот дев'яносто сім мільярдів доларів. Це майже трильйон, послухайте, це майже тридцять сім відсотків усіх світових військових витрат. На другому місці з відривом Китай триста чотирнадцять мільярдів доларів. Тобто, як ми бачимо, бізнес на зброї, бізнес на війні, він багатомільярдний, якщо не сказати уже трильйонний. І, схоже, цей бізнес ніхто не збирається згортати. Звичайно, зброя для України це, це не бізнес. Зброя для України і виробництво зброї для України – це питання нашого виживання. Це практично питання життя і смерті. Тому, ви знаєте, за ці три з половиною роки Великої війни український В П К зробив просто квантовий стрибок у виробництві дронів, ребів та іншої військової зброї.
А, тому останнім часом постало питання про потребу експорту зброї з України. Я знаю, що в цього питання є дуже багато противників, мовляв, це зрада, на, на фронті не вистачає дронів, на фронті не вистачає ребів, а ви хочете їх а, продавати за кордон. Але, шановні мої глядачі, треба розуміти, що наш військово-промисловий комплекс виготовляє вже стільки дронів і стільки різних Б П Л А, що держава просто не може стільки законтрактувати. І українці не можуть стільки донатити, щоб цю всю зброю закупити. Загалом експорт зброї – це нові робочі місця, це валюта в наш бюджет, це обмін технологіями і взагалі це великий технологічний прорив для нашого ринку В П К. Буквально вчора в Києві зібралися дуже потужні виробники української зброї і, як каже наша кореспондентка Христина Гаверш, питання експорту української зброї практично вирішено. Ну, буквально залишилося кілька місяців до остаточного вирішення цієї проблеми. Я пропоную вам подивитися її репортаж.
Наземні роботизовані комплекси, дрони-розвідники, потужні бомбери та найсучасніші версії Еф Пі Ві. Кожна виставка озброєння – зайве підтвердження. Українські технології змінюють сучасну війну.
На початку повномасштабки плюс-мінус вісімдесят відсотків втрат ми завдавали супротивнику артилерією, мінометкою. Зараз в деяких підрозділів вісімдесят відсотків втрат завдається безпілотними засобами.
Ударно-розвідувальний дрон «Булава» – українська відповідь російському ланцету. Він може нести майже чотири кілограми бойової частини та вражати ціль на відстані п'ятдесят кілометрів. У «Булави» вже більше сотні успішно виконаних бойових завдань.
Незважаючи на вітер, ні, ні на що, він заходить з різних кутів. Ми ще напрацьовуємо різні варіанти бойової частини по різним цілям.
А це остання версія розвідувального дрона «Шарк». Він може залітати у тил ворога аж до ста вісімдесяти кілометрів та перебувати в повітрі до семи годин. Перший такий безпілотник створили двадцять другого. Відтоді компанія постійно його удосконалює.
Динаміка змін дуже потужна. І якщо рішення було умовно три місяці дієвим, то наразі потрібно щось зміняти.
Щоб мати можливість розвиватися, потрібно вкладати великі інвестиції. Нині це складно. Продавати за кордон свої безпілотники компанія не може, а держава викуповує лише мізер. Врешті виробництво простоює.
Якщо ми кажемо про двадцять другий рік, ми виробляли порядком п'ятдесят безпілотників в рік. Наразі наші потужності тисяча одиниць в місяць, і ми тільки ростемо.
Ми законтрактовані на тридцять відсотків.
Нині в Україні працює приблизно вісімсот оборонних компаній. Вони виробляють зброї на дев'ять мільярдів доларів, втім можуть на тридцять п'ять. Та наші підприємства недозавантажені більш ніж наполовину. Державі бракує грошей, а продавати продукцію за кордон заборонено. В Асоціації «Технологічні сили України» кажуть, через це ми втрачаємо мільярди доларів валютної виручки.
Проблема з закритим експортом вже перезріла. Сектору потрібні гроші, потрібне дофінансування, аби наші виробництва зброї працювали наповну, мали більше ресурсу в першу чергу для того, щоб забезпечувати армію, фронт ще краще, ефективніше і швидше. Треба відкрити експорт.
Через зростаючу загрозу з боку Росії та привид Третьої світової війни країни Євросоюзу нині активно переозброюються. І Україна має шанс зайняти свою нішу. Нашими технологічними розробками зацікавлені країни НАТО.
Є дуже просте питання, чи ваші дрони пройшли через війну. Наші дрони це пройшли. Вони доказали свою спроможність на полі бою. Це вже не просто лабораторні гарні розробки, де вчені як би кажуть, що ми це можемо. Це є, має докази того, що воно воює.
Нині виробники вкотре закликають владу дозволити експортувати свою продукцію. Це дасть додаткову валютну виручку та податкові надходження державі. За ці гроші ми можемо закупити ту зброю, яку не виробляємо в Україні і яка надзвичайно потрібна на фронті. Експорт має бути контрольованим, технології не мають потрапити до рук росіян. За кордон зброю продавати слід лише після забезпечення наших військових. Держава має напрацювати ці запобіжники.
Себе забезпечили, точно знаємо, що до кінця двадцять п'ятого року от саме цих, цих і цих засобів у нас достатньо, то що, то, що надлишок, можемо продати. А якщо у нас цих засобів самим недостатньо, то, звичайно, ми це не продаємо.
Питання відкриття експорту зброї вже давно обговорюють, а у травні влада нібито почала навіть розробляти сценарії, як він має виглядати. Втім, рішення досі не ухвалене. Поки влада зволікає, дедалі більше українських компаній задумуються над релокацією виробництва за кордон. Росія ж, попри санкції і обмеження, знаходить покупців на свою продукцію і заробляє додаткові гроші на війну. Тим часом Україна може так і не зайняти свою заслужену нішу на міжнародному світовому мілітарі ринку. Христина Гавриш, Андрій Біньковський, Факти, ictv.
Світ не тільки воює, світ не тільки виробляє зброю, не тільки стікає кров'ю, світ ще й тупіє і деградує. Ну, не дарма е, слово року від оксфордського словника «brain rot» – гниття мозку. І замість того, щоб як підтримувати всіляку освіту, е, читання, школи, все, що пов'язано з навчанням і все, що пов'язано з освіченістю, американський президент Дональд Трамп практично просто знищує один із провідних університетів світу – Гарвардський університет. Спочатку він Суттєво скоротив його фінансування, а тепер ще й заборонив Гарвардському університету приймати і навчати іноземних студентів. Від учора це офіційно майже третина студентів іноземців, і саме завдяки їм, платі цих студентів, університет тримає добру фінансову форму. Навчання тут коштує майже шістдесят тисяч доларів за рік, іноземці сплачують більшу частину, ніж місцеві. Нині в університеті майже сім тисяч іноземних студентів. І тепер їм доведеться перевестися або до інших закладів, або в Сполучені Штати, або їм доведеться втратити свій легальний статус у Сполучених Штатах, тобто студентську візу. Минулого місяця керівництво Гарварда подало позов через спробу уряду втрутитися в навчальну програму, політику прийому студентів. Тепер розмірковують, щоб подати ще один позов до суду. Ну, я також нагадаю, що навесні цього року американський уряд ініціював розслідування щодо шістдесяти вищих навчальних закладів Сполучених Штатів, яких підозрювали в антисемітській дискримінації. Трампу також дуже не подобалося, що саме в американських університетах почалися страйки і протести проти його політики. Видання The New York Times написало, що такі звинувачення стали взагалі частиною такої масштабної кампанії американського президента проти інакодумства в академічному, в академічному середовищі. А, і Білий дім прагне підкорити собі взагалі всю сферу освіту і престижні університети. Ось цитата Трампа. Протягом багатьох років ціни на освіту просто пробивають стелю. І весь цей час академіки просто промивають мізки американській молоді. Ми це припинимо, час настав. Ви знаєте, читаючи такі слова американського президента, хочеться спитати, а чи не комуніст ви, е, містер Трамп? Ну просто коли таке було, що президент величезної країни, потужної країни е, робить такі заяви щодо провідних університетів світу, які просто заробляють мільярди доларів і є престижними і якісними навчальними закладами у світі. Взагалі, так, ми всі знаємо, що навчання в американських вишах коштує дуже дорого. Американські батьки буквально з пелюшок збирають гроші на те, щоб вивчити свою дитину. Але попит породжує пропозицію. І якщо шістдесят тисяч доларів – це ті гроші, які вартує це навчання, то американські батьки, взагалі дуже багато батьків, які можуть собі дозволити заплатити за таку освіту, вони платять ці гроші, тому що вони знають, що дитина їхня буде мати після цього університету добре майбутнє. Однак лізе Трамп не тільки в освіту, в медицину. Він просто ламає цінності демократії, приватного бізнесу, приватної власності. Ось буквально нещодавно він просто так цинічно і грубо відшмагав одного із е, керівників однієї із найдорожчих компаній світу, це компанія Apple, Тім Кук. Він сказав йому: слухай, я довго, дуже довго терпів твої заводи в Китаї, а тепер я чую, що ти хочеш перенести виробництво Apple з Китаю в Індію, то мені це не подобається. Ти мусиш перенести ці заводи до Сполучених Штатів. Тобто Трамп наполягає, щоб Apple перестав, перенесли виробництво у Сполучені Штати, як пише сі ен бі сі.
Я сказав Тіму Куку: друже, я ставився до тебе дуже добре і думав і мав про тебе дуже добру думку, але тепер я чую, що ти будуєшся по всій Індії, і я не хочу, щоб ти будувався в Індії, я хочу, щоб ти будував заводи у Штатах, сказав Дональд Трамп.
iPhone sixteen and the iPhone sixteen Pro. Now that's new Apple Intelligence software. What you're gonna have with this new iPhone is the ability to create your own emojis.
Я нагадаю, зараз компанія Apple виробляє у Сполучених Штатах тільки ноутбук Mac Pro у Каліфорнії і планує запустити виробництво в Техасі Apple Intelligence, це сервери для штучного інтелекту.
It's gonna make Siri more powerful. It's adding generative A I to the iPhone. The writing tools in general from generative A I are fantastic.
Експерти вважають, що якщо е, Тім Кук вирішить перенести виробництво Apple у Сполучені Штати, то iPhone буде коштувати понад три з половиною тисячі доларів.
But having that built into the first product they introduced was the new Apple Watch Series ten.
Я не думаю, що якась економіка світу готова до того, щоб платити, чи якась людина готова платити три з половиною тисячі доларів за якийсь найпростіший iPhone. Взагалі, коли таке було, що президент Сполучених Штатів так відверто і грубо втручався у приватний бізнес, який приносить просто мільярди, якщо не трильйони доларів. Ну, ви знаєте, ще один бізнес, який приносить мільярди, мільйони, і, напевно, вже трильйони, це кінобізнес, звичайно, це Голлівуд, звичайно, це дуже багато європейських кіностудій, фільми в прокаті збирають мільйони, мільярди, і це дуже потужний, дуже прибутковий а, бізнес у всьому світі. Голлівуд, який є причетний до цього величезного бізнесу і заробляє для, для Америки, в тому числі мільярди доларів, так само засмучений приходом до влади Дональда Трампа. Ви знаєте, що на відкритті Каннського кінофестивалю акторський, актор, голлівудський актор Роберт Де Ніро просто відкрито висловив протест тій політиці, яку проводить Дональд Трамп. І взагалі, ви знаєте, дуже багато голлівудських зірок, розуміючи, що відбувається в Сполучених Штатах, як згортається демократія і взагалі як утискаються бізнес, в тому числі приватний, і, і те, що, то, що приносить мільярди, і думають про те, щоб переїхати до Європи. І ви знаєте, цього року в Каннах було ну просто дуже багато голлівудських зірок. І ви знаєте, у мене таке враження, що вони просто придивляються до житла, в якому б вони могли жити, якщо вони надумають переїхати до Європи. Там був Роберт Де Ніро, Анджеліна Джолі, Леонардо Ді Капріо, Дженніфер Лоуренс, Роберт Паттінсон, Хоакін Фенікс. Вже завтра, нагадаю, в Каннах завершується Каннський кінофестиваль в конкурсній програмі двадцять один фільм. Фаворитів, звичайно, передбачити дуже складно, тому що в Каннах взагалі, ви знаєте, дуже часто так стається, що сюрпризом стає стрічка, яка отримає каннську е, пальмову гілку. Та, ви знаєте, цього року дуже багато стрічок було присвячено саме жінкам. Так, одним із ймовірних фаворитів на перемогу на Каннському кінофестивалі буде фільм «Звук падіння» німецької режисерки Маші Шелінські. Це дуже глибоке дослідження жіночих доль у різні історичні періоди. Ще один фаворит – сімейна драма «Сентиментальна цінність» режисера Йоакима Трієра про двох сестер, які намагаються відновити стосунки з батьком після тривалої розлуки. Серед претендентів також психологічна драма «Помри, коханий» режисерки Лін Ремсі з Дженніфер Лоуренс у головній ролі. Це історія жінки, яка переживає післяпологову депресію. В основній конкурсній програмі українських фільмів цьогоріч немає.
Але перший день Каннського кінофестивалю організатори присвятили Україні, показали три документальні фільми про війну. А цього тижня в Каннах відбулася прем'єра ще одного документального повнометражного фільму «Мілітантропос» про вплив війни на повсякденне життя.
The world is, is going into places that are very dangerous, and so the more we're going close to those spaces of danger, the more we need art in order to survive and have a view that gives us gives us hope and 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 connection between between each other.
Світ рухається у дуже небезпечному напрямку, і чим більша загроза, тим більше ми потребуємо мистецтва, щоб вижити і мати бачення, яке дарує надію і об'єднує нас. Фільми здатні доносити правду. Щодо конкурсної програми, для мене ключовим у виборі переможця є те, які почуття у мені пробудить той чи інший фільм.
Reza, the captain, who sets um,
Ну і насамкінець, підхоплюючи слова Джульєн Бінош, що кіно, звичайно, воно а, розбурхує дуже багато наших почуттів, відчуттів, емоцій, думок. І як я вам обіцяла на початку нашого випуску, наприкінці бонус від Олени Фроляк – це фільм дня. І я би дуже хотіла вам порадити подивитися фільм дві тисячі тринадцятого року. Він називається «Двічі народжений», в головній ролі Пенелопа Круз. Це фільм, який має премію Гойя за кращу жіночу роль. Фільм від режисера Серджіо Кастеліто. Взагалі це фільм про війну у Боснії. Ви скажете, боже мій, нам вистачає своєї війни. Так, нам вистачає болю, страждань, руйнувань, загибелі людей. Нам цього всього вистачає. Але ви знаєте, саме, мабуть, через це я би дуже хотіла, щоб ви подивилися фільм, тому що нам треба розуміти, що всі війни колись закінчуються. Нам треба розуміти, що страждання і біль теж колись закінчуються, але завжди людині потрібно залишатися людиною. Це фільм про кохання, це фільм про людські страждання, це фільм про те, що навіть після таких нечуваних людських страждань люди залишаються людьми, і вони е, хочуть любити, жити, вони хочуть процвітати. І фільм саме про це. Ви знаєте, в цьому фільмі е, Пенелопа Круз просто якась, якась просто неймовірна. Не знаю, можливо, вона переживала в цей час чи кохання. Вона просто в цьому фільмі якась просто чарівна, дуже гарна, якась дуже така омріяна. І незважаючи на те, що фільм такий дуже трагічний і дуже важкий, а Пенелопа Круз тут просто, ну, вона просто велика акторка. Ну що ж, дивіться фільми, знаходьте час для фільмів, для книг, знаходьте час для хорошої музики, знаходьте час для того, щоб задонатити на Збройні Сили, і знаходьте час для того, щоб любити Україну. Слава Україні! На все добре!